У вас автобізнес, і ось чим ми можемо бути вам корисними. Оптові ціни на доставку ваших авто, безкоштовні акаунти Copart та Insurance, повний спектр логістики без посередників. Вам потрібно лише вибрати авто на аукціоні і потім отримати його у себе в місті. Унікальне страхування авто по фото з аукціону і до отримання, вартість якого менше 1%, та справедливі виплати. І це не просто слова, це факт, перевірений нашими клієнтами. Власні склади в США, Клайпеді та Україні і жодних переплат за простій. Безкоштовна послуга з підбору авто, що буде корисною вам, якщо ви тільки починаєте або якщо ваші менеджери не справляються. І найголовніше, жодних прихованих платежів і переплат. Ну і само собою, ми, офіційний брокер Копарту, працюємо в 5 країнах світу, 19 років досвіду, більше 500 тисяч пригнаних авто. Щоб дізнатися оптові умови співпраці з нами, залишайте заявку.